Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді монетка дві тисячі дев'ятого року. Так, трошки тут не видно, дві тисячі дев'ятий рік. Завершуємо вже цей альбом набирати. Знайшлася моя монетка, яку я думав, що я її десь загубив. Виявляється, що я її не загубив, я її просто не в ту коробку поклав, не по тому року. І в списках бачу, що вона прийшла, вона є відмічена, що є, а по факту нема. Але тут, покопавшись, знайшов свою монетку. Це монета присвячена, зараз її максимально близько покажу. Це монета присвячена Миколі Боголюбову. Так, зараз ми сфокусуємо, щоб і світло було, і картинку було видно. Так, є, поїхали. Отже, монета Микола Боголюбов присвячена сторіччю від дня народження Миколи Боголюбова, одного із засновників сучасної фундаментальної науки, основоположника шкіл нелінійної механіки та статистичної фізики. Надзвичайний науковий талант Миколи Миколайовича дав змогу здійснити важливі для всієї світової науки відкриття в різних галузях. Його ім'я присвоєно Інституту теоретичної фізики Національної академії наук України. На аверсі монети, на аверсі монети зображено графік. Ось зображено графік з та фрагменти формули з теорії нелінійних коливань та теоретичної фізики. Ось сам графік, центральну композицію займає, формули, зображені також на аверсі монети. Далі в верхній частині напис Національний банк України, Малий державний герб України, напис цифрою два буквами прописано гривні і логотип банкнотно-монетного двору також вказаний. Далі гурт монети рифлений, рифлений і на реверсі монети портретне зображення Миколи Боголюбова, Боголюбова в окулярах, роки його життя тисяча дев'ятсот дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, напис внизу Микола Боголюбов великими буквами і позаду його голови, умовно, на фоні нього форму, знову ж таки фрагменти формули також зображені. Монета відноситься до серії «Видатні особистості України». На початок жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року таких монет вже вийшло сто сорок шість одиниць, досить велика кількість. Рік карбування дві тисячі дев'ятий, матеріал Нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, тираж цієї монети тридцять п'ять тисяч одиниць. тридцять п'ять тисяч – це, в принципі, невеликий тираж, але ціна на неї якимось, чомусь вона невелика. Я цю монету купував, зараз вам скажу точну дату. Дану монету я собі прикупив дві тисячі дев'ятий рік, вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року вона мені обійшлася в сто сімдесят гривень. Всього сто сімдесят гривень за монету дві тисячі дев'ятого року. Це не дев'ятнадцятий рік, це дві тисячі дев'ятий рік. Всього сто сімдесят гривень. І тираж у неї тридцять п'ять тисяч. Зараз тиражі вже по п'ятдесят тисяч випускає Нацбанк, і старт у них від ста п'ятдесяти п'яти. От нещодавно тільки забрав посилку з Кошицем, сто п'ятдесят п'ять гривень плюс пересилка, і набігає там в районі двохсот гривень. Ось. А тут дві тисячі дев'ятий рік, Боголюбов, гарний стан і всього тільки сто сімдесят гривень. Так, далі повернемося до е, художників. Художники та скульптор монети був Володимир Атаманчук. Ціна монети на старті коштувала п'ятнадцять гривень у дві тисячі дев'ятому році. Фактична ціна її мінялася. десятий рік п'ятнадцять гривень, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий в районі двадцяти середня ціна, чотирнадцятий двадцять п'ять гривень, дві тисячі п'ятнадцятий тридцять гривень, шістнадцятий тридцять п'ять, сімнадцятий сорок гривень, вісімнадцятий сорок п'ять, дві тисячі дев'ятнадцятий двадцятий п'ятдесят гривень, двадцять перший п'ятдесят п'ять, двадцять другий шістдесят гривень, двадцять третій сто п'ять, двадцять четвертий сто тридцять, дві тисячі двадцять п'ятий сто п'ятдесят середня, за даними сайту Солбері, початку жовтня дві тисячі двадцять п'ятого сто шістдесят п'ять двісті гривень вартує дана монета. Стосовно каталога Максима Загреби, можна ще подивитися, що тут він пропонує по цій монеті. Зараз ми відкриємо і глянемо. Поки що я залишу її в спокої, цю монету. Перейдемо до Загреби. У Загреби, у Загреби дана монета. Так, це у нас дві тисячі... А ось двогривневі монети. І шукаємо Боголюбов. Ось Боголюбов також присутній. Боголюбов. дві тисячі дев'ятий рік, тридцять п'ять тисяч тираж, Very Fine сто, Extra Fine сто п'ятдесят і Proof Like в районі двохсот десяти гривень. Тобто десь співпадає з даними сайту Солбері ціна на дану монету. Так, і тепер перейдемо до огляду. Купував я, до речі, чуть не, чуть не розбив свою монетку. Добре, що собі підстелив під, під землю, там, де в мене під столиком коврик. Якщо щось падає, то падає вона не розбиваючись. Так, значить, Микола Боголюбов, купив я дану монету у Степана Тимківа. Фейсбук спільнота «Мрія колекціонера». Там у нього одним лотом просто один із його знайомих продавав багато монет із серії «Видатні особистості України». Я собі просто одним лотом вибрав одночасно всі монети, які мені треба було закрити позиції, і по більш-менш такій адекватній ціні Я собі їх одним лотом, однією посилкою і забрав. Так, коротко про історію Миколи Боголюбова, про його біографію. Народився двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в Нижньому Новгороді, Росія. Народився Микола Боголюбов, відомий вчений, фізик, теоретик і математик Академії, Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки і Академії наук Радянського Союзу. Батьки – професор богослов'я Микола Михайлович Боголюбов і вчителька музика Ольга Миколаївна. Незабаром переїхали в Ніжин, а згодом у Київ. Навчався в підготовчому класі Київської гімназії. Однак через військові події часів Української революції сім'я переїхала на Полтавщину. І семирічна школа в селі Велика Круча стала єдиним навчальним закладом, який закінчив Микола Миколайович. Самостійно вивчав фізику і математику. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році написав першу наукову працю, а ще за рік зарахований в аспірантуру Всеукраїнської академії наук. Ну, для мене це взагалі люди з іншої планети. Математику і фізику вивчати самостійно. Її в школі важко вивчати, а самостійно вивчати це, представте собі, який це талант. У віці двадцяти, в двадцять четвертому році написав наукову працю, ще за рік зарахований в аспірантуру Всеукраїнської академії наук. У віці двадцяти років отримав ступінь доктора математичних наук в двадцять років. Співробітник ВУАН тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — сорок третього років, а з тридцять шостого року професор Київського університету. Після Другої світової війни працював в Київському інституті математики тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — п'ятдесят шостого років. Очолював Об'єднаний інститут ядерних досліджень у підмосковному Дубні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. Ним же створений Інститут теоретичної фізики Академії наук Української Соціалістичної Радянської Республіки в Києві тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого — сімдесят третього років, Математичний інститут імені Стеклова в Москві тисяча дев'ятсот вісімдесят третій — вісімдесят дев'ятий роки, засновник радянських наукових шкіл у галузі нелінійної механіки, статистичної фізики і квантової теорії поля, член багатьох іноземних академій, наукових закладів і товариств, автор понад трьохста наукових праць, двічі герой соціалістичної праці, лауреат Ленінської і трьох державних премій ес ер ес ер. Його науковий потенціал був настільки потужним, що деякі зарубіжні вчені навіть припускали, що Боголюбов – псевдонім, за яким ховається ціла група фізиків і математиків, аж поки на Всесвітньому форумі математиків у Сіетлі, США, в п'ятдесят шостому році не побачили Миколу Миколайовича на власні очі. Вважав себе справжнім українцем, носив вишиванки, захоплювався поезією Шевченка. Молодий аспірант кафедри математики і фізики писав протоколи семінарів кафедри українською, і перші його роботи також були написані українською, згадував брат Олексій Боголюбов. В тяжкі часи для України, коли почали знищувати українську інтелігенцію, коли в Харкові проходив ганебний процес Ес ве у, а українські книги горіли, визнав себе українським, українцем і вважав себе ним усе життя. Не підписав листа проти Андрія Сахарова, опублікованого в «Правді» за підписами багатьох академіків. Помер тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Москві. На честь вченого названо Малу планету. Національна академія наук України в дев'яносто другому році заснувала премію імені Миколи Боголюбова за видатні наукові роботи в галузі математики і теоретичної фізики. Ось такі от співвітчизники прославляли нашу неньку Україну. Так, і дана монета продовжує наповнювати мій альбом дві тисячі дев'ятого року. Залишилося ще відносно небагато. дві тисячі дев'ятий рік був багатий на серію видатні особистості. Їх тут було досить велика кількість. Ось, і займе вона своє місце ось біля Симона Петлюри. Орієнтовно. Тут є вільна комірка. Як бачите, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, вісім монет цієї серії. вісім монет. Так, можна буде умовно когось іще поміняти місцями, щоб уже повністю у нас були розташовані одна за одною серії видатні особистості. Хай будуть ось тут. Ось так. А, а далі підуть вже не дещо інші монети. Але то вже таке. Залишилося ще буквально дві, вже в дорозі. Чекаємо поповнення нашої колекції. Якось так. О, так. Ну що ж, друзі, залишайте свої відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал, а я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.